Що відбувається на фронті і загалом в цій сфері говоритимемо, тому що на окремих ділянках фронту приблизно чверть бойових зіткнень – це українські наступальні дії. І про це заявив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Йдеться про реальні операції наших підрозділів, які тримають ворога під тиском, завдають йому втрати, не дають просуватися вперед. За його словами, така тактика працює. У січні російські війська не домоглися суттєвих оперативних успіхів. За даними Генштабу, лише 8 лютого на фронті зафіксували 312 бойових зіткнень. Російські ж окупанти шукають способи активувати термінали супутникового зв'язку Starlink на фронті. І про це повідомив радник міністра оборони Сергій Флеш Бескрестнов. За його словами, ворог вигадує різні способи, відправляють когось до ЦНАПу за гроші, використовують фіктивні фірми чи знімають обладнання із трофейних дронів. У Міноборони України запевняють, усі ці сценарії передбачені і на них є відповідні контрзаходи. Якщо такі термінали активують, їх буде заблоковано. Тих, хто намагатиметься допомагати ворогу заради легких грошей, очікує суворе покарання, адже спроба активації фактично фіксує злочин. Ну і Росія зараз випробовує нову версію ударних дронів «Шахед Герань-2», оснащених авіаційною ракетою Р-60, здатною вражати повітряні цілі. За даними української розвідки, радянська ракета класу повітря-повітря змонтована на безпілотнику, щоб протидіяти літакам і гелікоптерам, які перехоплюють такі дрони. Це виглядає як нова тактична спроба ворога ускладнити роботу української авіації та ППО і змусити паралельно наших з вами військових до того, аби протидіяти такій новій зброї. Ну і також я додам, що ситуація на фронті, власне, може свідчити про підготовку Росії до нового етапу війни. Власне, про це говоритимемо далі з Ігорем Романенком, заступником начальника Генштабу Збройних сил України у 2006-2010 роках, а також засновником благодійного фонду «Закриємо небо України». Пане Ігорю, вітання вам, доброго здоров'я.
Вітаю вас і наших глядачів.
Отже, Інститут вивчення війни у своєму звіті пише наступне, що ситуація на фронті може свідчити про підготовку Росії до нового етапу війни, який може охопити одразу кілька напрямків на півдні і на сході. Ну, мені хочеться відреагувати на подібну інформацію в котрий раз, так? Тому що, мені здається, повсякчас наприкінці зими у нас з'являється подібна інформація, що готуються вороги до нового етапу. Так це чи не так? І як можете проаналізувати те, що бачимо зараз?
Ми пам'ятаємо про те, що ворог сформував відповідні плани. У них є концепція захоплення наших земель. По-перше, незаконно зміненої конституції своїй, захопити 4 області. І тому це означає, що в цьому році продовжують вести бойові дії за захоплення Донецької, Запорізької, ну і проблемно для них, сил на все не вистачає Херсонської області. Це один напрям. Інший – це формування так званих санітарних зон, Харківська, Сумська. Ну, в планах вони озвучували, але теж немає сил на це, і все переноситься, і ще додається Чернігівська. І в зв'язку з цим питання у тому, що зараз підготувати відповідні плацдарми для реалізації весняно-літнього наступу, масштабного наступу, формуються резерви. В минулому році вони планували 14 дивізій, сформували 7, більше половини вже витратили, скажімо, на Покровському, Гуляйпільському, Куп'янському напрямках, але залишається ще, і вони якби намагаються додавати. А зараз цим досить складно, тому що в грудні минулого року, в січні цього року фактично кількість військових, які заходять в Збройні сили Російської Федерації, вона близька до тих втрат, які вони несуть, і тому немає можливості додавати до чи формувати резерви нові. І, ну, плани планами, а дії, значить, конкретно можна буде подивитися. Так чи інакше, в планах ворога такі підходи є.
А я хочу звернути увагу наших глядачів зараз на екрани їхніх телевізорів, тому що у правому нижньому кутку розміщений QR-код, триває збір на дрони-перехоплювачі для наших захисників, тому, будь ласка, прошу вас долучатися. Цей код ви бачитимете упродовж нашої розмови із паном Ігорем, і я сподіваюся, що не оминете його і своїми донатами. Пане Ігоре, щодо старлінків на фронті...
Я тут хотів би пояснити, що ці дрони-перехоплювачі для формування чи нарощування зусиль підрозділів, які згідно нашої концепції в Збройних силах, це формування підрозділів щодо боротьби з дронами, які використовують дрони-перехоплювачі.
Так, будь ласка.
Нова справа. Зайшов заступник командуючого з повітряних сил, полковник Лазар на це, і технічно країна виробляє, масштабує, скажімо, і готуються оператори. І от всі ці події формування так званої малої ППО, по якому президент викликав і міністра оборони, і командуючого повітряних сил, йде робота. І ми хочемо підтримати, ну, спочатку частини ППО саме Київську зенітно-ракетну бригаду, але не тільки, бо в кожній частині формуються такі підрозділи і потребує саме не мавіків, не ті, які дрони на лінії зіткнення, а саме дрони-перехоплювачі, які використовуються і в цей час, от коли ми з вами ведемо передачу, ну і ви знаєте останні декілька діб, які були події з масовані удари, тому от допомогти нашим воїнам протиповітряної оборони щодо захисту об'єктів в столиці, самої столиці і об'єктів навколо.
Я вам дякую за роз'яснення, тому, друзі, будь ласка, долучайтеся. Пане Ігорю, щодо ситуації зі старлінками, якими тепер не може користуватися ворог, як би охарактеризували її ви? Тому що частина ЗМІ минулого тижня виходили із заголовками «Катастрофа на фронті для ворога», вони там б'ють на сполох, просто у розпачі. А ось ми спілкувалися із також військовим оглядачем, із паном Гетьманом, він каже, ну слухайте, ці заголовки насправді є перебільшенням медійним абсолютним. Ну і що робитиме ворог? Повернеться до того часу, коли старлінки ще не використовував. Катастрофічного для Росії нічого не трапилося. Чи погоджуєтеся ви із такою аналітикою?
Я прибічник, скажімо, інформаційної санітарії. По-перше, по-друге, виважено оцінки будь-якої ситуації в інтересах воїна, який саме в окопі знаходиться, який краще всього на собі відчуває будь-які зміни. І з цієї точки зору, з такими підходами треба сказати, що безумовно це нанесення на якби удару шкоди системи зв'язку Збройних сил Російської Федерації, а це означає системи управління. В свою чергу, якщо знижується потенціал системи управління, знижується потенціал бойових дій. Значить, в яких напрямах? Це здійснення більш точних ударів по об'єктам по території України, це дальнобійні дрони, шахеди і безпілотні апарати, розвідники. І це за рахунок технічних, як правило, подій, що швидкість вище будь-якого апарата на території країни, значить, з боку російського більше 90 км на годину, автоматично буде відключатися. Це один напрям. Інший напрям на лінії зіткнення. Вони використовували Starlink для більш ефективної системи вогню організації. І, по-друге, дрони, які супроводжували ті малі групи їх, які інфільтрують на наші оборонні позиції, і вони, як правило, супроводжувались дронами зв'язку, за рахунок яких було управління цими групами, вирішувалось питання забезпечення і так далі. Тобто вони діяли більш ефективно.
Тут, значить, ситуація змінюється за счет переходу на білі так звані списки, легалізації їх, але і те, і інше, це не може бути абсолютним якби зміною, це погіршення цієї ситуації. Можливо, вдасться командирам нашим тактичного рівня погіршення от системи управління от за цими напрямами використати в своїх інтересах. Але щоб за рахунок цього було досягнути, скажімо, стратегічного рівня результати, ну, такого немає поки ще і не буде, тому що росіяни, значить, уже зараз зусилля відповідно спрямовують для встановлення контакту з Маском Ілоном на вищих ешелонах, для того, щоб повернутися до старих систем, яких у них вже були, але менш ефективних, і виправити цю ситуацію, ну і так далі. Тобто це не означає, що у них зовсім, значить, зруйнована система зв'язку і система управління. Тому треба по оцінкам, ну, робити це виважено і прагматично. Треба в війні завжди вимоги відносно того, що противника оцінювати об'єктивно, не переоцінювати і не дооцінювати. От за такий підхід я і пропоную, сам дотримуюся, пропоную нашим глядачам.
Пане Ігорю, дивіться, із цікавого, губернатор російського Білгорода В'ячеслав Гладков закликає більше не бити по Україні і каже, мовляв, що їх кинули, не можуть захистити. І тепер за кожен удар по Україні або по Києву, або іншим українським містам саме Білгород отримує відповідь. І каже Гладков, що він робив запит на те, аби дали більше систем протиповітряної оборони для Білгорода та для цього регіону. Йому відповіли, що поки це невідомо. Ну, мені здається, що в контексті російських реалій це, знаєте, десь так схоже на державну зраду. А для вас ці заяви зараз про що і який розвиток потенційно вони матимуть? Чи розвитку жодного і на Білгород, ну там, наплювати, вибачте за таке слово, але російській владі?
Ну, по-перше, це стосується не тільки Білгорода, а прикордонних міст, ну, населених пунктів російських. Президент наш говорив, що якщо це буде продовжуватися, удари по нашій енергетиці, то будуть отримувати вони адекватні дії, що і відбувається. По стану, значить, у них погіршився стан щодо нанесення ударів. По кількості можна передивитися, в минулому році було по 500, 600, 700 повітряних цілей удари, зараз це менше. Єдине, вони додають в ударах, і це суттєво, балістичні ракетні компоненти. І з якими важко нам боротися з урахуванням обмеженої кількості як батарей «Петріот», які у нас працюють по балістиці, так і протиракет до наших цих комплексів. І це суттєво і важливо. Але, значить, у них вже погіршився стан засобів повітряного нападу, тобто вони застосовують для нанесення їх учбові ракети, ну, такі як С-300, С-400, які є зенітні ракети, але вони їх використовують в режимі земля-земля, і це гірше стають набагато показники, неточні, таке інше, але наносять удари. Крім того, застосовують морські ракети, такі як «Циркон», «Онікс», тобто не вистачає штатних земля-земля. І крім того, до стратегічної авіації залучають буквально з конвеєра ракети от Х-101. Ми бачимо, що рік тільки починався, а вони вже Х-101, які ви, значить, виробили в цьому році, теж застосовували. Тобто тут от така тенденція. А тепер з точки зору їх протиповітряної оборони. У них є проблеми з наявністю, по-перше, зенітних ракет до своїх комплексів, по-друге, локаційних станцій, радіаційних станцій, які ми вибиваємо Сили оборони України по Криму і не тільки. І по-третє, по закордонним комплектуючим до різного виду озброєння. Дуже важливо, причому це є ракетне озброєння, і авіаційне озброєння, системи зв'язку, навігації і таке інше. А раз так, то ефективність заміни їх, яку вони роблять на свої, приводить до пониження якості такого озброєння. От вони роблять, наприклад, ракети, в які використовують тільки свої комплектуючі для стратегічної авіації. Ті ж тут 95 МС і тут 160. Але їх роблять в зв'язку з цим не вистачає своїх менше, і показники спроможності цього озброєння вони гірше. Тому з урахуванням того, хай краще просять не тільки ми, там губернатор Белгорода, а всіх інших, значить, територій, які потерпають із-за зухвалого поведінки, значить, путінського, і вони роблять кроки для того, щоб вийти в переговорному процесі для початку на, значить, зупинення ведення бойових дій в повітря, хоча б починати по об'єктам енергетики. Наша сторона погодилась, американці знову, значить, запропонували це, ну а російська сторона поки гальмують і напрацьовують, якби, яким чином пояснювати, щоб це не робити, а можливо робити, тому що це у них і проблеми ще з всім, що виробляє, зберігає паливно-мастильні матеріали, які ми знаємо, ну і доставляються потім на фронт. Тобто для них це болюча тема, і на неї треба тиснути.
Пане Ігоре, на сам кінець хотіла би поточнити. Ця тема є болючою тільки для прикордонних регіонів Російської Федерації. Чи ми можемо мати певні сподівання, що це пошириться і далі?
Це буде поширюватися далі з урахуванням масштабування наших спроможностей. Зараз ми це вирішуємо за рахунок, в першу чергу, дронів, які б'ють далі, які підвищується потужність бойової частини і таке інше. А тепер додається ракети-дрони і ракети наші, масштабування яких відбувається.
Угу.
Не так швидко, як нам би хотілося, але це має місце, і за цим саме така перспектива, про яку ви говорите.
Зрозуміли, пане Ігорю, я вам дякую за те, що сьогодні доєдналися до ефіру Київ 24. Ігор Романенко, заступник начальника Генштабу Збройних сил України у 2006-2010 роках, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», був з нами на зв'язку. Говорили про ситуацію на фронті і на землі, і в повітрі.